Наш фестиваль вже проходить п'ятнадцять років. Та ми дуже пишаємося, що дев'ять з них органний фестиваль носить ім'я Теофіла Ріхтера, видатного музиканта німецького походження, життя якого було дійсно тісно пов'язане із історією Одеси і з історією нашої кірхи, зокрема. Саме йому на одній зі стін будівлі, якщо прогулюватися у внутрішньому дворі кірхи, встановлено до сто сорок першої річниці від його дня народження барельєф, на якому фігура органіста видобуває божественні звуки зі свого інструменту. Теофіл Ріхтер – органіст, піаніст, композитор і викладач, який здобув блискучу освіту у Відні. І в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році з міста Житомир разом зі своєю родиною, в тому числі і зовсім маленьким сином, в майбутньому всесвітньо відомим піаністом Святославом Ріхтером, вони переїжджають до Одеси, куди його запросили на посаду професора консерваторії та органіста кірхи Святого Павла. Від приро-, від природи він був дуже скромною людиною, що, на думку його колег, заважало кар'єрі, адже він заслуговував на більше. На жаль, довго прожити Теофілу Даніловичу Ріхтеру не судилося. Його життя трагічно обірвалося тут же, в Одесі. На початку жовтня сорок першого року він був розстріляний перед евакуацією радянських військ як німецький шпигун. І лише в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят другого року його було реабілітовано за відсутністю складу злочину. Звичайно, проведення Міжнародного органного фестивалю імені Теофіла Ріхтера – це з одного боку можливість віддати данину пам'яті і поваги талановитому музиканту, і в той же час це прекрасна нагода почути гру органістів з різних куточків країни і світу, стати свідками прем'єрних виконань тощо. Отже, відкриття тринадцятого міжнародного органного фестивалю представить музику двох композиторів. Ця програма поєднає в собі минуле і сучасність, вісімнадцяте і двадцять перше століття. Два митця – Бах та Родін під склепінням нашої кірхи прозвучать у блискучому виконанні прекрасних музикантів, яких я, як завжди, з величезним задоволенням представляю на початку концерту. Отже, президентка фестивалю, органістка кірхи святого апостола Павла Вероніка Струк, орган.
А також солістка Одеської національної опери Анна Богач, сопрано.